Всім привіт! З вами Софія. І зараз ми знаходимося в найменшій країні Європі і найбагатшій. І, до речі, тут громадський транспорт ходить безкоштовно. І я так здогадуюся, що ви знаєте, що це за країна. І це Люксембург. Тож ми в цьому відео відвідуємо старий район, панораму і ще декілька цікавих місць. Тож зараз ми знаходимося на парковці, яка знаходиться на окраїні місті, і зараз ми будемо їхати громадським транспортом.
Тож першою нашою зупинкою стала церква Святої Богоматері, головний собор Люксембургу.
Зараз ми прийшли на площу Вільгельма II. Це головна площа, тут ратуша і пам'ятка Вільгельму II. І, до речі, це місто там, де постійно проводяться якісь ярмарки і ось такі от штучки, да? І зараз тут новорічна гарна ярмарка, вообще супер. Дивіться на ці ялинки, вообще дуже гарно і атмосферно. І сніг іде. Зараз ми на площі Армс, і тут є теж ярмарка новорічна. Ми захотіли поїсти, тому ми зайшли в магазин і купили смажену курочку і всякі булочки. І зараз їмо. Зараз ми знаходимося на дуже гарній панорамі, як ви можете побачити. Тут знаходиться з правого боку міст Адольфа. І все. Зараз ми знаходимося біля офіційної резиденції герцога Люксембурга. Тут можна побачити зміни варти. І ще тут можна побачити цей гарнючий фасад, вообще, який вражає свою красою. Все.
Дивіться, це їхнє міністерство закордонних справ. Ось таке будівля. Слей.
Зараз ми прийшли на каземати Бок.
Це стародавні тунелі фортеці. Тут раніше ховали зброю та солдатів. Все. З попередньої локації ми спустилися на якусь гарну площу, і дивіться, в нас пішов град. Ну, це зима різко к нам постукалася в двері. Дивіться, це статуя великої герцогині Шарлотти. І зараз нам вже треба їхати додому, тож ми йдемо на автобус. І, до речі, цікавий факт. В Люксембурзі три офіційні мови – це німецька, люксембурзька і французька. Все.